Всім привіт! Давайте подивимось, де знаходиться наш Show Room. Це торгівельний центр «Аракс два» біля Києва. Орієнтир «Мануфактура». Не плутайте з Араксом, що знаходиться на кільцевій дорозі у Києві. Наш відділ розташований на першому поверсі. Практично напроти входу за ескалатором. Наш Show Room працює за попереднім записом, але якщо ви були неподалік і вирішили завітати, то в робочі часи торгівельного центру з десятої ранку до восьмої вечора тут відчинено. Всюди є візиточки з моїм телефоном, також є контактний телефон менеджера Інстаграму. Будь ласка, телефонуйте, і ми з радістю вас проконсультуємо. А зараз ходімо, я вам покажу наш дитячий відділ. Він знаходиться тут поруч. Через один відділ від нас. У нас є моделі як для дівчаток, так і для хлопчиків, і для найменших, і для трошки старших діток. Ліжка мають з'ємні борти зі стаціонарними бортами, є шафи, приліжкові тумби, крісла. Також є наші легендарні автомобілі для дівчинки або для маленького хлопчика. Ось така машинка тут може бути на номері ім'я вашої дитини. Або наш знаменитий суперкар Урус, який має підсвітку, звук запуску, який може мати музику, у нього відчиняється капот та відчиняються двері. Завітайте та здивуйтеся, бо таких, <laughs> таких меблів точно немає ніде в Україні.